Австралія підтримуватиме Україну до повного врегулювання війни на умовах Києва. Про це заявив міністр оборони Австралії Річард Марлз на саміті у Сінгапурі. Політик нагадав, що його країна є найбільшою доноркою допомоги для України поза межами НАТО.
Generally, that in Australia acquiring a nuclear-powered submarine capability, we would adhere to.
Водночас запевнив, підтримка у майбутньому лише зростатиме. На полях діалогу Шангрі-Ла міністр провів зустріч з українським колегою Олексієм Резніковим. Політики обговорили перспективи оборонної співпраці та новий пакет безпекової допомоги від Австралії. Про нього оголосять у липні.
We made clear to the Ukrainian minister who I've met during the course of the last few days that Australia is proud to be one of the largest non-NATO contributors in support of Ukraine, one of the largest military contributors from the Indo-Pacific in support of Ukraine, and that we will continue to be that for as long as it takes for Ukraine to resolve this conflict.
Австралія є одним із найбільших донорів військової допомоги Україні серед країн, що не входять до НАТО та держав Індо-Тихоокеанського регіону. Ми пишаємося цим. У цьому я запевнив міністра оборони України, з яким провів зустріч протягом останніх кількох днів. Ми стоятимемо з Україною до повного врегулювання конфлікту на її умовах.
Необхідно пом'якшити умови тримання під вартою Міхаїла Саакашвілі. До цього закликала президентка Грузії Саломе Зурабішвілі в інтерв'ю телеканалу «Франс-24».
Very fast, because in 2 years ago, I was hosting in Georgia, fact, not even a generation when people were so.
Натомість пропонує обмежитись електронним браслетом або іншими засобами, які відповідають стандартам ЄС. Ситуація з ув'язненням екс-президента шкодить іміджу Грузії на Заході. Саакашвілі має утримуватися у хороших умовах, додала президентка. Водночас Зурабішвілі ухилилася від питань про помилування для колишнього лідера Грузії. Саакашвілі перебуває під вартою з 2021 року. За цей час стан його здоров'я значно погіршився, наголошують правозахисники. У лютому ЄС закликав помилувати екс-президента та відправити на лікування за кордон. Брюссель висловив офіційний протест уряду Грузії. Влада у Тбілісі лишилася непохитною. Ну і продовжуємо відстежувати події цієї неділі. Про них вже у наступних випусках «Часу новин». Ну а далі в нашому етері пропонуємо згадати події в Україні і світі, починаючи із самого понеділка, дайджест новин за цілий тиждень.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Фінал Ліги Європи на Мегого. Севілья – королі Ліги Європи. Але на боці Роми тренер, що не програє фінали Єврокубків. Дивіться суперматч 31 травня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.
Якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через те безсонні, вам варто спробувати Матрік. Матрац Топер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. 19 років успішного досвіду, має 4 заводи по Україні, 24 власні торгові марки, більше 2,5 тисяч представництв. Нам довіряють у 16 країнах світу. Замовляйте Топер Матрік зі знижкою 20%. Телефонуйте прямо зараз за номером на екрані або скористайтесь QR-кодом і замовляйте ваш Матрік, адже зараз діє безкоштовна доставка. Коли ви спите на нерівній поверхні, хребет займає неправильне положення, порушується кровообіг, тіло повноцінно не розслабляється. Кожна така дискомфортна ніч обкрадає вас, адже ви не можете почуватися бадьорим зранку і продуктивним вдень. А з топером Матрік ви забудете, що спите на неідеальній поверхні. Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною.
Ви можете замовити нестандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати у виробника безпечно і надійно.
Не гайте часу. Просто зараз замовляйте топер і вам його доставлять прямо із заводу. Телефонуйте або ж переходьте за QR-кодом, аби отримати безкоштовну доставку.
Топер від вітчизняного виробника – це надійно, безпечно і вигідно. Купуйте українське, покращуйте свій сон та підтримуйте економіку нашої країни. Якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через те безсонні, вам варто спробувати Матрік. Матрац Топер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. 19 років успішного досвіду, має 4 заводи по Україні, 24 власні торгові марки, більше 2,5 тисяч представництв. Нам довіряють у 16 країнах світу. Замовляйте Топер Матрік зі знижкою 20%. Телефонуйте прямо зараз за номером на екрані або скористайтесь QR-кодом і замовляйте ваш Матрік, адже зараз діє безкоштовна доставка.
Коли ви спите на нерівній поверхні, хребет займає неправильне положення, порушується кровообіг, тіло повноцінно не розслабляється. Кожна така дискомфортна ніч обкрадає вас, адже ви не можете почуватися бадьорим зранку і продуктивним вдень. А з топером Матрік ви забудете, що спите на неідеальній поверхні. Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною.
Ви можете замовити нестандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати у виробника безпечно і надійно.
Не гайте часу. Просто зараз замовляйте топер і вам його доставлять прямо із заводу. Телефонуйте або ж переходьте за QR-кодом, аби отримати безкоштовну доставку.
Топер від вітчизняного виробника – це надійно, безпечно і вигідно. Купуйте українське, покращуйте свій сон та підтримуйте економіку нашої країни.
Час збирати плоди власної агресії. На російській Білгородщині вибухи і стовп диму.
Вот он летит. Ох, нихуя себе, блядь.
Це Шебекіне, прикордонне з Україною місто. Ховайтеся в підвали. Так місцева влада застерігає росіян, що війна, яку розпочали проти українців, вже переміщується на територію так званої федерації.
Что горит, господи? А что там?
Доки мешканці російського Шебекіного в паніці намагаються з'ясувати, а що ж відбувається, з українського Бахмуту, випаленого рашистами, відходять вагнерівці. Інформацію про втечу першого зеко недовійська злочинців підтвердив в інтерв'ю BBC секретар РНБО Олексій Данілов.
Наголошував про дату проведення тих чи інших речей. І це є неприпустимо.
Водночас, каже, це не означає, що вони перестануть воювати з нами.
Ми готові завжди, як і були готові.
Вони мають намір більше зосередитися на інших фронтах і нині перегруповуються в інших трьох місцях. А ще Данілов заявив, Україна готова розпочати контрнаступ.
Ми визначимося, коли це почнеться, для того, щоб досягти максимального результату на даному етапі ведення війни. Це може бути завтра, сьогодні, післязавтра або через тиждень. Було б дуже дивно, якщо б я публічно наголошував про дату проведення тих чи інших речей. І це є неприпустимо.
But you're ready.
Ми готові завжди, як і були готові боронити свою країну в будь-який час.
А російські окупанти мають бути готові до планової бавовни на загарбаних ними українських територіях. В тимчасово окупованому Бердянську вибухало в казармах у рашистів, під які вони обладнали наші бази для відпочинку. За суботу накривало бавовною щонайменше двічі. У Бердянській військовій адміністрації повідомили, наші воїни влучили по позиціях росіян у Бердянську. Дуже багато загарбників стали двохсотими. Гучно було й у селі Новопетрівка під окупованим містом.
Шторм Shadow передає найщиріші вітання окупантам, які прийшли зі своєю клятою війною на нашу територію. Був прильот там дві бази відпочинку «Хімік» і «Весна», і відповідно там 100% я знаю, що там розташовувалися самі окупанти, мешкали безпосередньо, використовували це захоплене майно як свою казарму. Результати наразі прильотів цих на, ну так би мовити, кількісний склад невідомі, але точно знаємо, що там наслідки більш ніж серйозні. І от всі ці кілька акцій останніми днями, я думаю, що в сотнях можна рахувати.
Неспокійно рашистам і в іншому місті біля моря. В Маріуполі теж у суботу було гучно. Міська рада повідомила про вибухи по всьому місту. Мешканці бачили дим у напрямку залізниці. Про іншу успішну операцію України, яка сталася ще в жовтні торік, розповів голова СБУ Василь Малюк. Йдеться про атаку морських дронів на кораблі Чорноморського флоту РФ у Севастопольській бухті. Визнав, це була спланована спецоперація СБУ. Прокоментував і підрив на Кримському мості, який стався торік.
І з врахуванням того, що то був логістичний шлях, який ми зобов'язані були перерізати ворогу, певні такі заходи відповідно здійснювались. Однак якісь деталі, повторюсь, я, вибачте, на загал на камеру не скажу. Відносно ситуації, яка відбулася з Кримським флотом, а саме атаки водними бойовими дронами, Служба безпеки України була відповідним автором того оперативного задуму і реалізовувала. Однак там не лише Служба безпеки України працювала, це ми здійснювали пліч-о-пліч з військово-морськими силами, а також з небайдужими нашими цивільними співгромадянами. І це, до речі, підкреслює, що і цивільні наші співгромадяни також роблять доволі і доволі великий вклад в нашу майбутню перемогу.
У Бахмуті активність ворога знизилась, кажуть в Міноборони. Він перегруповується, а наші війська контролюють околиці Бахмута у південно-західній частині в районі Літак. Українські воїни утримують зайняті раніше панівні висоти на півночі та півдні від міста. Водночас просування вчора і сьогодні призупинене з метою виконання інших задач.
Слава Україні! Героям слава! Анайко, як твоя нога? Нога бімба! Наша пташка вернулася. Чого ти така зла? Вас бачила, да?
Від Динейка ще ніхто не уходив.
Знайшли. Вид на жительство Российской Федерации.
Контрнаступ ще не розпочався, а втрати ворога невпинно ростуть. У Генштабі нарахували понад 206 тисяч хороших росіян. За минулу добу ліквідовано ще 480 окупантів. Українські постріли будуть влучними, а дії спрямовані на очищення всієї окупованої землі від російських ворогів. Збройні сили України випустили видовищний ролик, присвячений визволенню України від російських загарбників. На створення відео авторів надихнула молитва українського націоналіста, написана Осипом Мащаком у 1920-х роках, майже 100 років тому. З молитвою за визволення України наші героїчні воїни підуть у наступ.
Нехай око моє буде ясним! Нехай зброя моя буде справною! Нехай воля моя буде сталь! Україно! Рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний, благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!
Ганна Рибалка, 5 канал.
Хоч використання феєрверків в Україні офіційно під забороною більш як місяць, та без салюту на День Києва не минулося. Щоправда, вибухали у небі над столицею шахеди. Вочевидь, рашисти так і не навчилися ні воювати з гідним супротивником, ні з святами по-людськи вітати. Та на настрій киян це, схоже, аж ніяк не вплинуло. З балконів жителі Києва відправляли російські балалайки услід за їхнім кораблем. Туди ж їх послали вже не словами, а ділом сили ППО. Лише у повітряному просторі Києва збили понад 40 шахедів. А це не кадри з фільму «Зоряні війни», як спершу може здатися. І у головних ролях тут не американські зірки, а чернігівські прикордонники. Вони теж спіймали ворожий шахед на незаконному перетині кордону. Ще два сили ППО приземлили у Черкаській області. А от на Житомирщині російський дрон поцілив по інфраструктурних об'єктах. Минулося без жертв. Загалом же цієї ночі в останню путь до України летіло 59 мопедів. Техогляд наших оборонців неба не пройшло 58. Їх прицільно відправили на металобрухт. І навіть зміна тактики рашистам тут не допомагає.
Вони намагалися максимально обійти Південне ППО – це знов таки пошук нової тактики. Тяжіють до дійсно русла річок для того, щоб приховувати напрямок руху груп шахедів.
А от напрямок, за яким ці ударні безпілотники взагалі з'являються на балансі так званої Другої армії світу, добре відомий. Іран приторговує шахедами з РФ. І давненько. Санкції проти торгашів-злочинців з Ірану ініціював президент Володимир Зеленський на півстоліття.
Загалом 220 компаній та 51 фізична особа. Це підприємства ВПК та дотичні російські компанії. Не всі з них діють на території держави-терориста, деякі в інших країнах, але глобальний тиск отримують всі.
А от у москалів, хоч поки із іранськими дронами, то щось ніяк не виходить ані з повітря бити, ані наступати. За минулу добу на сході таких спроб рашисти безуспішно провели аж 21. Всі атаки відбили. 14 разів вони намагалися штурмувати позиції біля Мар'їнки. Крім того, завдали 3 ракетних та 13 авіаційних ударів. Та наші теж добряче насипали у відповідь. Про це повідомили у Генштабі.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 4 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Уразили 2 пункти управління, 2 райони зосередження